Мудрість, шляхетність, відвага. Під таким гаслом у школі номер 104 зараз проходить військово-патріотична гра «Джура». Учасники змагатимуться у дусі найкращих козацьких традицій.
Сьогодні у 104-й школі відбувається районний етап всеукраїнської військово-патріотичної дитячо-юнацької гри. Місце дуже вдале для проведення таких ігор, бо тут і смуга перешкод, тут і спортивні змагання. А так як у нас школа знаходиться в лісовій місцевості, то всі умови для цього є.
Постріл з гармати. Честь відкриття районної гри Оболонського району «Сокіл Джура» виконати!
Правильно буде джура.
Джура.
Тобто воно пішло від давнього козацького чину, можна так би мовити.
Ну, це помічник, збройносець старшини.
Так, зброєносець старшини, козака, отамана. Проводиться на теренах Київщини вже понад 6 років. Змагаються в основному це діти старших класів. Основне таке завдання – це національно-патріотичне та військове виховання молоді, прищеплення молоді любові до національного, культурного спадку, того, якого нам лишили наші предки.
А переможці сьогоднішньої гри будуть надалі змагатися на острові Хортиця.
Так, вони підуть спочатку на міські змагання, будуть змагатися серед всього міста Києва, потім вже на острів Хортиця, на всеукраїнські. Будуть мати можливість представити школу, район, місто на всеукраїнських змаганнях.
Мета проекту – залучення молоді до української культури, традицій, звичаїв, оздоровлення і патріотичне виховання нації. Дійство розпочалось зі встановлення наметового містечка у лісі. Далі на усіх чекало перше випробування – смуга перешкод. Не обійшлось без ігрових травм. Тож учасникам кожної команди довелось спробувати себе у ролі медиків і надати першу медичну допомогу. Мірялись силами і у влучності. Стріляли з автоматів і з лука, випробовували себе і в майстерності бойового гопака, і в виконанні народних пісень, і у знанні історії. Наприкінці на усіх учасників чекав смачний козацький куліш. Гра завершилась впевненою перемогою команди школи номер 104.
Усі призери отримали почесні грамоти та подарунки від цивільного корпусу "Азов" та громадської приймальні народного депутата Андрія Білецького, за підтримки яких і проводились змагання.
Змагання чудово проходять, і у нас учасників більше, ніж минулого року і позаминулого. Тобто видно, що дітям цікаво, і викладачі стараються зацікавити дітей, підтягнути їх до вивчення історії, традицій, обрядів. От, то що молодь має знати своїх попередників, козаків, які захищали їх. От, і в тій ситуації, яка зараз, вони обов'язково мають знати, як козаки воювали, от, як були згуртовані, то що козаки перемагали не чисельністю, а саме згуртованістю, смікалкою. От, і в таких вишколах, от, які, до речі, були і в Запорозькій Січі, коли козаки збиралися, вдосконалювали друг друга, загартовували себе, вони так само друг друга себе підвищують у рівні духовному, розумовому і фізичному. Отже, я вважаю, що ці змагання дуже позитивно впливають на молодь.